Вітаю! Я Степанецька Ірина Володимирівна, здобувач вищої освіти Національної академії Служби безпеки України. Тема дослідження – картографування енергетичної безпеки України в умовах збройної агресії. Енергетична безпека є важливим аспектом національної безпеки України, особливо в умовах збройної агресії. Ефективне картографування та кластеризація регіонів за їх залежністю від енергетичних та за ступенем ризиків перебоїв електропостачання може стати основою для розробки національної стратегії енергетичної безпеки. Воно забезпечує візуальне представлення особливостей регіону, дає можливість визначити найбільш вразливі регіони та встановити пріоритети для їх відновлення та підтримки. Об'єкт дослідження – процес забезпечення енергетичної безпеки України в умовах збройної агресії, що включає регіональні особливості постачання енергоресурсів і ризики перебоїв у їх надходженні. Суб'єкт дослідження – регіони України згруповані за рівнем залежності від енергоресурсів, вразливістю до перебоїв постачання енергії та потенціалу для впровадження відновлюваних джерел енергії. Мета дослідження – створення кластерної карти енергетичної безпеки України на основі застосування методології кластерного аналізу для картографування енергетичної безпеки України та ідентифікації найбільш уразливих регіонів. Основним матеріалом для дослідження стали декілька наборів даних. Це дані про енергоспоживання для різних регіонів України, дані про об'єкти енергетичної інфраструктури у різних регіонах, дані про використання відновлюваної енергії в кожному регіоні, дані про пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок бойових дій, дані про порушення транспортно-логістичних ланцюгів, географічні та природні кліматичні дані, які впливають на можливість використання відновлюваних джерел енергії. Джерелами інформації є публічні дані, звіти Міністерства енергетики України і дослідження міжнародних організацій. Для обробки даних використовуються такі методи: просторовий аналіз за допомогою геоінформаційних систем, кластерний аналіз, картографічна візуалізація. Для створення кластерної карти енергетичної безпеки України кожен регіон варто оцінити окремо на основі конкретних показників енергетичної залежності, вразливості до ризиків перебоїв електропостачання і потенціалу для впровадження відновлюваних джерел. Південні регіони мають перспективи розвитку відновлюваної енергетики, але зазнають значних втрат через бойові дії. Підрив Каховської ГЕС у Херсонській області викликав катастрофічні наслідки для енергетики, економіки та екології регіону. Водночас у Миколаївській області активно працюють сонячні електростанції та Південноукраїнська АЕС, яка зменшить залежність від імпортних ресурсів. В Одеській області розвивається вітрова та сонячна енергетика. У Запорізькій області Запорізька АЕС залишається під загрозою через окупацію, а Дніпровська ГЕС у критичному стані через обстріл.
Центральні області забезпечують енергетичну стабільність завдяки гідростанціям. У Черкаській області розташована Канівська ГЕС, яка забезпечує стале енергопостачання, незважаючи на те, що була пошкоджена через ракетний обстріл Р Ф, та Кременчуцька ГЕС у Кіровоградській області. Також енергетичну стабільність забезпечує запаси природного газу в Полтавській області. Основною електростанцією Вінницької області є Ладижинська ТЕС, що стала мішенню для військ Р Ф, проте станція функціонує, незважаючи на масовані ракетні обстріли. Активно розвиваються відновлювані джерела енергії, зокрема сонячні, як, наприклад, Морозівська СЕС у Кіровоградській. Східні області України демонструють високу енергетичну залежність і вразливість через зруйновані генераційні об'єкти. У Донецькій області після знищення Вуглегірської ТЕС регіон став залежним від постачання з інших областей. Луганська ТЕС у місті Щастя також була зруйнована, спричинивши дефіцит електроенергії на півночі області. У Харківській області обстріли та руйнування Зміївської ТЕС ускладнили стабільне енергопостачання. Західні регіони є менш залежними від зовнішніх джерел енергії. Львівщина має запаси вугілля і газові родовища. Бурштинська ТЕС, розташована в Івано-Франківській області, забезпечувала стабільне енергопостачання для регіону та була інтегрована до європейської системи. Проте внаслідок ракетних атак станція зазнала сильних руйнувань. Закарпаття використовує потенціал малих ГЕС, а Рівненська і Хмельницька АЕС забезпечують значну частину електроенергії центральних і західних регіонів. Тернопільська та Волинська області не мають значних генераційних потужностей і залежать від зовнішніх поставок електроенергії. Чернівецька область має низький рівень енергетичної залежності завдяки наявності Дністровської ГЕС. Північні області характеризуються високою вразливістю через близькість до лінії фронту. Київська область залишається важливим енергетичним вузлом, але руйнування Трипільської ТЕС знизили її резервні потужності. Житомирщина, Чернігівщина та Сумщина мають середній рівень енергетичної залежності з перспективами розвитку відновлюваної енергетики. Проте Чернігівська та Сумська область щодня зазнає різноманітних обстрілів. Після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році енергетична інфраструктура півострова зазнала значних змін. Росія побудувала енергоміст через Керченську протоку та розширила потужності місцевих електростанцій, проте Крим залишається енергетично вразливим через обмежені генераційні ресурси та зростаючі потреби. До анексії регіон мав значний потенціал для розвитку відновлюваних джерел енергії, зокрема сонячної та вітрової, що могло б підвищити його автономність. Дослідження енергетичної безпеки України показало суттєві регіональні відмінності за рівнем енергозалежності, ризиками та потенціалом розвитку відновлюваних джерел енергії. Східні та північні регіони є найбільш вразливими через обмеження генераційних потужностей та бойові дії. Південний регіон має значний потенціал для розвитку відновлюваних джерел енергії, особливо сонячної та вітрової енергетики. Західні області демонструють високу стабільність завдяки місцевим ресурсам, а центральний регіон відіграє ключову роль у підтримці балансу енергосистеми. Розподіл регіонів України на основі їх залежності від зовнішніх енергоресурсів. В ході дослідження їх було розподілено на три рівні залежності – високий, середній, низький. До високого рівня залежності входять Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Кіровоградська, Сумська, Чернігівська області та Автономна Республіка Крим. До середнього рівня – Черкаська, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Житомирська, Рівненська та Тернопільська області. До низького рівня – Полтавська, Хмельницька, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська та Чернівецька області. Розподіл регіонів України на основі ризику перебоїв електроенергії. У ході дослідження їх було розподілено на три рівні ризику – високий, середній і низький. До високого рівня відносяться Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська області та Автономна Республіка Крим. До середнього – Київська, Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, Одеська, Житомирська та Рівненська області. До низького – Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська та Розподіл регіонів України на основі потенціалу відновлюваних джерел енергії. У ході дослідження їх було розподілено на три рівні – високий, середній та низький. До високого рівня потенціалу відносяться Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Одеська, Миколаївська та Херсонська області. До середнього – Тернопільська, Волинська, Рівненська, Хмельницька, Вінницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Запорізька, Дніпропетровська, Полтавська, Харківська та Автономна Республіка Крим. До низького рівня – Чернігівська, Сумська, Луганська та Донецька області. Ці дані дозволять швидко оцінити стан енергетичної безпеки кожного регіону та розробити цілеспрямовані стратегії для покращення енергетичної автономії країни. У цьому дослідженні було кластеризовано регіони України за рівнем енергетичної залежності, вразливості до ризиків перебою електроенергії, потенціалу для розвитку відновлюваних джерел енергії. Отримані результати дозволили систематично оцінити стан енергетичної безпеки країни, визначити найбільш критичні зони для інвестицій і розробити рекомендації для вдосконалення енергосистеми. Перспективи подальших досліджень у цій галузі включають глибший аналіз потенціалу для впровадження гібридних установок відновлюваних джерел енергії та оптимізацію розподілу енергоресурсів між регіонами.